SCP-700 Фабрика графіті. Об'єкт номер SCP-700. Клас об'єкту Евклід рекласифіковано в безпечний. Особливі умови здержування. Оскільки SCP-700 нерухомий, на місці постійно має перебувати одна охоронна група для запобігання проникнення цивільних осіб та несанкціонованого персоналу. Вони повинні бути обладнані протигазами під час перебування всередині SCP-700. SCP-700-1 має залишатися закритим постійно. Його люк можна відкривати лише за умови, що весь персонал, присутній всередині SCP-700, одягнений у повністю закриті неорганічні біологічно захищені костюми та протигази, і лише з метою проведення необхідних тестів. Після інциденту 700-1 ця частина процедури стримування більше не є необхідною. Докладну інформацію дивитися в журналі інциденту 700-1. Опис. SCP-700 – це велика покинута будівля, схожа на завод за дизайном, розташована в сільській місцевості США. Вона має поверхів, один з яких підземний, кожен з яких містить кімнат. Багато з цих кімнат побудовані таким чином, що не мають очевидного призначення. Містять, наприклад, зайві машини, каналізаційні труби, які не підключені до жодного виду утилізаційних комунікацій, та численні електричні дроти, розтягнуті по кімнаті подібно до шнурів. Графіті, позначені як SCP-700-2, можна побачити всередині кімнат SCP-700. Вони зазвичай зображають гуманоїдних істот, хоча також спостерігалися фігури тварин. Усі екземпляри SCP-700-2 демонстрували здатність рухатися по стінах своїх кімнат. Частота їхнього переміщення залежить від того, у якій кімнаті знаходиться SCP-700-2. Наприклад, кімнати, завалені залізними прутами, зроблять SCP-700-2 майже нерухомим, і лише незначні рухи будуть здійснюватися в, здавалося б, випадкові періоди часу. Наразі невідомо, чи графіті є розумними, але оскільки їхні рухові патерни є непередбачуваними і враховуючи те, що всі спроби спілкуватися з ними зазнали невдачі, вважається, що вони не є розумними. У центральній кімнаті підземного поверху є круглої форми отвір, позначений як SCP-700-1. Його глибина становить 10 метрів, а радіус 1,5. До отвору прикріплений залізний люк. На стінах закріплено Пластикових шприців об'ємом 0,3 мл, розташованих на відстані 1 метр від дна SCP-700-1. У центрі підлоги отвору знаходиться решітка розміром 1 на 1 метр, яка веде в неосвітлену камеру. Видалення шприців можливе, однак нові шприци виростуть, щоб замінити втрачені через кілька моментів після їх видалення. Шприци на дні SCP-700-1 постійно виробляють жовту рідину, що складається в основному з людських
Дані видалено.
включаючи менструальну кров. Ця суміш створює аромат, який вважається дуже привабливим для всіх людей, які з ним контактують. Якщо залишити SCP-700-1 відкритим, запах пошириться на всі кімнати будівлі. Після вдихання цього аромату протягом короткого періоду часу суб'єкти починають несвідомо рухатися до SCP-700-1. Якщо їх не зупинити, вони кинуться вниз по SCP-700-1. Падіння зазвичай призводить до переломів кісток, але всі суб'єкти, які спостерігалися, здається, не усвідомлюють цього факту і зосереджуються виключно на споживанні рідини, що випадає із шприців. Після того, як людина падає всередину SCP-700-1, люк автоматично закривається, і з невизначеного місця всередині SCP-700 чуються гучні механічні звуки. На цьому етапі відкриття люку SCP-700-1 покаже суцільну бетонну підлогу замість отвору, а також зупинить звуки. Приблизно через хвилин після закриття SCP-700-1 самостійно відчиняється, знову відкриваючи отвір, але людина всередині зникне. Під час тестів усі записуючі пристрої, наприклад камери, розміщені всередині SCP-700-1, були знищені невідомим способом відразу після закриття люка. Через годин після зникнення суб'єкта в одній із кімнат SCP-700 буде виявлено новий екземпляр SCP-700-2. SCP-700 привернув увагу фонду після чисельних повідомлень про людину на ім'я пан, яка продавала живий живопис, намальований на бетонних блоках. Під час зіткнення з персоналом фонду пан намагався втекти, поранив одного агента і вбив себе, коли стало зрозуміло, що йому не вдається втекти. Координати місця розташування будівлі було знайдено в його будинку на Фонду вдалося знайти та знищити блоків, які продав пан. Власникам блоків було введено амнезіаки класу Б. Додаток 700-1. Персонал, який працює всередині SCP-700, повідомив про спостереження безликої гуманоїдної фігури, що беззвучно ходить по кімнатах SCP-700 відразу після зникнення людини всередині SCP-700-1.
Ця сутність, позначена як SCP-700-3, зникає, коли дослідники намагаються встановити з нею фізичний контакт, і не реагує на спроби спілкування. На даний момент SCP-700-3 виявився нешкідливим. Про будь-які зміни в поведінці SCP-700-3 слід повідомляти негайно. Додаток 700-2. Нещодавно дослідників та персоналу класу D, які спостерігали фотографії SCP-700-2, стверджували, що деякі графіті на деяких з цих фотографій рухалися миттєво. Подальші тести підтвердили, що SCP-700-2, зображені на фотографіях, будуть здаватися рухомими лише для суб'єктів з попередньою історією.
Дані видалено.
Причина цього явища наразі невідома. Журнал інцидентів 700-1. Року доктор привів 4 співробітників класу D до SCP-700 з метою вивчення природи камери під SCP-700-1. Для цього D9462 подали лом і наказали використати його для видалення ґрат, розташованих на дні SCP-700-1. Коли D9462 вдарив ґрати SCP-700-1 ломом, з усіх кімнат будівлі почувся гучний крик. Люк SCP-700-1 закрився відразу після того, як крик припинився. З моменту інциденту відкриття люка показувало лише суцільну бетонну підлогу. Станом на SCP-700-1 так і не з'явився. Прояви SCP-700-3 також припинилися. В результаті SCP-700 було рекласифіковано на безпечний. Та я не вмію абсолютно робити саморекламу, але якщо ви вже дослухали до кінця, тобто і вам подобається ось така моя маленька творчість, я буду дуже вдячний, якщо у вас є друзі або ще хтось, хто також полюбляє об'єкти SCP, і ви би трошки їм поширили мій контент, тобто, щоб ви там трошки підписалися, пролайкали. Це би додавало мені мотивації працювати далі, тобто і якось трошки більше розвиватися в цьому напрямку і покращувати свій контент. Буду дуже вдячний.